Всім привіт! Ви на україномовному каналі Simavi, і ми будемо грати Out of Sight. Це гра хоррор, тому починаємо. Ця гра тільки на англійській, тому на добраніч, Софі! Тому буду вам перекладати деякі діалоги, щоб ви розуміли. Теді, я боюся.
Teddy, I'm scared. I've been here for so long, and I don't want to be here anymore.
Я тут так довго і більше не хочу тут бути.
Wait, what's happening?
Почекай, що відбувається? Теді? Ти мене бачиш?
Can you see me? You can see.
Ти можеш бачити!
This is our chance.
Це наш шанс!
We need to get out of here.
Треба йти звідси. Ми таке відчуття в якійсь тюрмі. Навіть цікаво, що буде далі. Ти можеш бути нашими очима, і я веду нас.
You can be our eyes, and I'll get us out.
Механіка того, що ми дивимося з допомогою медмедя, дуже цікава. І тут ще тим паче музика приємна. Мені доведеться посадити тебе там, де тобі зручно.
I'll have to place you down. There, where you're comfortable.
Зручно, коли камера дивиться туди, що треба по руку. О, я потрясся своїм сракою. Опа, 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 опа. Та ж сама механіка, як в Little Nightmare. Хоча не тільки в Little Nightmare така механіка. Але спочатку я подумав, що краще піти від медведика. <laughs> Я так давно нічого не бачила.
I haven't seen anything for such a long time.
Можу сказати, що в них тільки спільний рух предметів, а так у них механіка відрізняється. Доволі цікаво навіть відрізняється. Як ти можеш бачити за мене, Теді?
How can you see for me, Teddy?
Мені навіть самому цікаво, як вона може бачити через медмедя. Може, то якщо гра буде вже доступна.
What is this?
Насчет доступності, це гра демо, тому ви можете її безплатно попробувати. Вона невеличка, але приємна. Ну, я не знаю поки до чого треба та іграшки ті, яку я підібрав. Ти чудо?
Are you a miracle?
Да, він чудо. Він маг, колдун, чародій. І плюс тіні, і графоні тут непоганий. Вона йде на 50-80, 30-40 кадрів. На 30-50, 60 на максимальних налаштувань. Но дивно. На нову видеокарту она типа более оптимизированная. І управління тут, ну, як у таких ігор подібних. До неї краще брати геймпад і просто розслаблено грати. Ну, вночі. <laughs> Тут завжди було так темно. І бажано ще вимикати світло, коли ти граєш, і грати в наушниках. Чи бачиш ти гарне місце для сидіння? Я його то бачу. Ну, цікаво друге інше. За дівчинку таке відчуття, <laughs> що складніше бігати, чим разом медведик і дівчина разом в зборі. <laughs> Я можу зіштовхнути його. Це було трохи голосно. Саме моторошне в тому, що, по суті, ми дивимося з допомогою ведмедя, а рухаємося дівчиною. І так виходить, що якщо якісь монстри будуть видимі ведмедю, буде так сикотно тікати. Ну, поки що нічого такого, окрім звуків, страшного немає. Ну, подивимося, що буде далі. Нам сюди не можна входити. Вам не можна, а мені можна. Хе-хе. Ти це чув? Блін, доволі цікаво. О, яка довга леді. Дуже нагадує персонажа де одного з Little Nightmare другої частини. Довга людина. Блін, дуже схоже. О, пачук. Дуже красиво виглядає. Ну, давай передивимося, подивимося, може скрімер спіймаємо. Окрім звуків, я нічого не спіймав. Шкода. Ну, світло тут красиво зроблено. Сподіваюся, вона нас тут не знайде. Угу. Буду надіятися і я, <laughs> що мене за сраку не спіймають. Дупу не відірвуть. <laughs> Я можу підняти тебе. Ого, ну ми маємо ще можливість підсаджувати. Типа натискувати, і руки вони витягують наверх. Ну, рухати стандартно добре. Тут проблема у мене з пригом є. Ох, які моторошні звуки, коли вона співає. О, нарешті у мене вийшло, блін. Довго нудно тикав. Тут я, буває, забуваю рухати камеру. Що? Це ти, Клейтон?
Clayton?
Ні, не я. А? Нам треба поводитись тихо, Теді. Да, я розумію, дівчинко. Що нам тихо поводитись? <laughs> Ну, я думаю, що у нас це не вийде. Ми вже два рази посуміли. На нас уже стоїть приціл той жінки, яка виглядає, блін, страшніше, чим я не знаю що. Як монстр з нічних кошмарів. <laughs> Типу на Little Nightmare. Блін, відсилки на Little Nightmare. Поперли. І студії різні роблять.
Просто я не дочекаюсь, поки нову частину дороблять. Вона у 2025-му должна буде, третя, коопна, типу. І цікаво подивитися, як вона грається і пограти з кимось. Мені цікаво, чому у ведмедя звикає зір до темряви?
Ні.
Не розумію одного. Тут мені таке відчуття, що дівчинкові очі пересадили ведмедю. Скоро, скоро, скоро. І після цього моменту, як я задумався, <laughs> мені уже <laughs> щось текти почало по частині станів. <laughs> Ну, вона дуже на відьму схожа. Може, вона відьма? Як ми потрапимо в іншу кімнату? Паркуром, дівчинко. Паркуром, блін. Я не просто так Daylight пограв, щоб не навчитися в грі паркур. Так, ми відсунули, ми скинемо зараз. Хим. Опа. Вот эта механика звуком будет добре. О, блін, я впав. Ну, важливу роль зіграє в майбутньому. Як мінімум, поки що на мене ніхто не нападає. Не нападає. А тільки атакують звуками страшними. Ух. О, Теді, нарешті я в тебе в руках. Тримаю, о, ти мої очі. Блін, паутина тут гарно виглядає. Ну, потім що виглядає, зараз буде скрімер. Я його відчуваю дупою. А. Так, щось зараз подивимось. О. Так. Все стабільно. Запись іде. О, збереження. Цікаво, треба буде купити цю гру колись. Що це за місце? Скоріше тут бо голубів тримали, або щось побільше. Сов, наприклад. Гаррі Поттер. Вікно! Ми можемо вийти звідти. Чогось мені вважається, що ззаді хтось підійде. Ми не дійдемо. А, не дійшли.
Ні.
Вам заборонено виходити. Софі? Вітаю, ми пройшли гру, ми розбились. Ха-ха! Клейтон! Софі вийшла зі своєї кімнати. Приведи її до мене. Зараз. Так, моя леді. Я приведу її на вас ритуал. Який біса ще ритуал? Що це? Ой, ти в порядку, Теді? О, ми ще живі. О, я думаю, ми розбились. Ну, на цьому все. Ця демка закінчилась. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Bye-bye!